На Дніпропетровщині продовжують відкриватися нові супермаркети, магазини мережі «Маркетопт». Ще один такий сучасний супермаркет з'явився нещодавно і в селищі Пушкарівка, що у Верхньодніпровському районі, за сприяння жовтоводського підприємця Анатолія Затинацького та місцевої влади. У день відкриття з самого ранку тут вже зібралися місцеві мешканці. На такий супермаркет вони чекали давно.
Доброго ранку, шановні мешканці Пушкарівки. Дякую, що ви прийшли на відкриття нашого з вами такого гарного, сучасного європейського магазину. На жаль, Лебедь Геннадій Миколайович не зміг прийти на відкриття, але йому дуже велика подяка, тому що він нам допомагав з самого початку будівництва. Був завжди на зв'язку, вирішував всі нагальні питання. Тому йому велика подяка. В нашому магазині ви знайдете великий асортимент гарних товарів з гарними цінами, з великими акціями. Сьогодні ви в палатках зможете скуштувати, продегустувати різноманітні товари, які представлені в нашому магазині. Тому всіх запрошуємо. Хто у нас хлопець, перший пусть заходить.
Пришел поздравить вас. Моя дочь у вас трудится.
Ну, слава Богу.
Потому что пришел.
От ви перший.
Ваші враження від нового магазину?
Дуже, дуже вражені, дуже, дуже дякуємо. Молодці, нам так буде удобно тепер, дуже удобно. Все в одному місці, все моюще можна купити, і чистяще, і продукти всі, все можна.
Що у вас в корзинці вже?
Вермишель. І що там іще? Уксус, сода, те, що нужно.
Щось купили, Зараз ну, толпа тут, поки розберемося, де що роздивимося.
для хазяїна.
А тепер тут все є в нас. Ми будемо приходити і купляти.
Ми наслишані Кременчуг, поблизу Куцеволівка, так що отзиви добрі на ка пе ка. Подивимося, ми чекали цього відкриття. Отзиви хороші, ціни, обслуговування, асортимент, так що.
Подобається, подобається.
Що саме?
Ну, великий вибір, багато товару, ціна приємлема така, більш-менш. Так що добре, що тут і, і, і близько в мене біля дома.
І все є.
І все є, да, все, і хімія є, і, і солодощі, і, і лікероводочні, і м'ясо, і, ну все, все є. Дуже великий вибір, так що подобається.
Хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають можливість будувати, працювати і відкривати нові робочі місця.